Дмитрий, пожалуйста, да, мы начинаем пресс-конференцию. Пожалуйста, аудитория, пожалуйста, тишина в аудитории. Спасибо большое.
Мы начнем с презентации, может?
Итак, нет, сейчас я дам приветственное слово Кате и презентация, конечно же.
И потом презентация.
Итак, добрый день, уважаемые дамы и господа. Очень рад вас сегодня здесь видеть. Меня зовут Шубин Константин. Это Духнич Екатерина, она будет сегодня нашим модератором и, наверное, самым главным человеком за нашим круглым столом. И мы, думаю, открываем круглый стол, который посвящен тем законопроектам, тем законам, которые обещали принять народные депутаты, когда проходили на выборы в сейчас действующий парламент, чтобы понять, что депутаты сделали, что не сделали, что мы могли бы получить и чего мы лишились. Так, Кать, наверное, начнем с презентации. Пожалуйста, слово Духнич Екатерине.
Ну що, доброго дня. Ну, почнемо ми з презентації кампанії «Молодіжна варта». Подивимось. Дивіться, у 2007 році <clears throat> молодими активістами було створено громадську кампанію «Молодіжна варта». Молодь за вами спостерігає. Багато молодих активістів побачили і впевнились, що вони справді можуть впливати на владу. І це дуже важливе еволюційне зрушення для майбутньої політики в Україні і громадянського суспільства в цілому. До проведення кампанії активісти багатьох організацій долучалися зумовно тільки теоретично. І як впливати на владу вони ще не знали і практично навчилися у цьому процесі. Тому передісторія питання. У 1990-2004 роках молодіжний рух неодноразово показував свій вплив на органи влади. Це студентська революція, відміна повного призову і запрошення студентських пільг. У 2005 році в Україні починають діяти позапартійні самостійні молодіжні організації. Як діяти їм без посередництва партій? Це було основне питання. 2005-2006 рік починає впливати на владу молодіжний позапартійний рух і досягає перших перемог. Було проведено у 2007 році проведено перший етап кампанії «Молодіжна варта», і метою п'ятирічної діяльності, саме такий термін вона була створена, було допомогти партіям сформувати конкретні програми, а потім допомогти політичним силам, що подолали 3% бар'єр на виборах, дотриматись своїх передвиборних програм, зобов'язання та обіцянок, що стосувались молоді, в якої в Україні 1/3 від населення. Результати першого етапу. Оголошені болючі проблеми молоді. Всі політики конкретизували свої програми щодо молоді на 2007-2012 рік. Після виборів було проведено підсумковий форум обговорення перспектив виконання обіцяного. І останнє, молодіжні організації вирішили домогтися виконання виборчих обіцянок. Так стартувала кампанія 2007-2012 рік.
Перед застосуванням кампанія виходила з того, що молодь може діяти також і слід діяти їм разом. Дія кампанії призвела до того, що життя молодих людей почало змінюватися. І була перша перемога. У студентства з'явився цілорічний пільговий проїзд на залізничному транспорті. А раніше, як відомо, він переривався літнім періодом. Молодіжні зміни, які були у 2008-2009 році. Змінилася допомога родині при народженні дітей. Більше дітей – більша допомога. Студентська стипендія зросла втричі. Закони про бази, Артека, Молода гвардія. Прийнято запровадження закону про перше місце для професійних професій. Побудовано перший студентський гуртожиток за часи незалежності. І скорочення примусовий призов в мирний час до 5 тисяч хлопців. О, вибачте, 25, так. У 2009-2010 році змінено законодавство про алкоголь. Нове призначення слабоалкогольних напоїв. Місцеві ради отримали право обмежувати продаж. Придбати можна алкоголь строго з 18 років. Штраф за те, щоб продавати алкоголь громадянам, які не досягли 18-річчя, було піднято до 6800 гривень. І споживання у всіх навчальних закладах було теж заборонено. Молодіжна варта приєдналась до коаліції громадянських організацій в Україні за Україну вільну від тютюнового диму. І кампанія, яка була проведена, ось такі були висновки. Палити заборонили у транспорті та вищих навчальних закладах. Заборонили у приміщеннях, окрім спеціальних місць. Місце для паління, куріння шкодить вашому здоров'ю. Місцеві ради отримали право обмежити місця паління. 50% вільного диму в кафе. Сигарети стали дорожчі за шоколадку, жуйку, молоко. Тобто доступність сигарет вона стала трохи важчою. І штраф теж зріс до 3400 гривень. І, як на мене, дуже важлива перемога – це студенти отримали права. Студенти отримали право самоврядування. Зросла стипендія, також і у 2010 році відновила програму молодіжного житлового будівництва. Розпочалася реалізація програм «Доступне житло». Як ми діємо? Зазвичай це просвітництво лідерів молоді. Це здійснення якихось проєктів, одноразові заходи, заяви, конференції, надсилання листів та звернень, постійний пошук друзів, залучати ЗМІ до висвітлення проблем молодих українців і готувати законопроекти та документи.
Яким має бути переможець? По-перше, зберігати фінансову незалежність від політики, щоб ми могли їх моніторити. Навіщо це? Ми хочемо покращити життя молоді і виконання обіцянок. Перерахування всіх досягнень варти може дуже довго, їх важко оцінити, адже серед них є такі системи, як постійне внесення пропозицій до законів, так і суто практичні для кожної людини, зростання допомоги при народженні дитини, наприклад. М-варта постійно готує моніторингові огляди стану виконання обіцянок. Так, ну, приєднуйтесь. А зараз, під час виборів до Верховної Ради України нинішнього скликання кампанія «Молодіжна варта» стала найбільшим в історії України об'єднанням молодіжних програм та організацій, до якого ввійшли найрізноманітніші. У нас є одна проблема. Перед кожними виборами молоді обіцяють дуже багато, як то підвищення стипендій, доступне житло, стипендські пільги на проїзд, скасування призову тощо. Проте після виборів молодь не цікавиться діяльністю політичних партій і ходом виконання даних обіцянок. Тому основне наше завдання – відкрити молоді очі, показати, що ніхто про неї не потурбується, якщо вона сама цього не хоче робити. Жодна з представлених сьогодні партій Верховній Раді не виконала за останні 5 років усіх своїх обіцянок, на жаль, даних української молоді перед минулим парламентськими виборами. Відтак, діяльність молодіжної варти весь час існувала, зосереджувалась у двох основних аспектах – моніторингу виконання депутатами та їх політичними силами своїх передвиборчих обіцянок у молодіжній сфері з паралельним лобіюванням та акції прямої дії. Наприклад, останні хлопці наводять проведення у місті Києві маршу безквартирної молоді, якою були і наші учасники нашої організації, до участі в якому долучились молоді люди з усіх регіонів України. Там були не тільки студенти, а й молоді люди, які вже мають сім'ї, проте через кредитні умови не можуть собі дозволити придбати житло, на жаль. Щодо результатів моніторингу, то засвідчили, лише менше 40% даних усіма парламентськими політичними силами обіцянок в молодіжній сфері хоч якось були виконані. Ну, тоді ми переходимо до самих обіцянок. Так?
Добрий день, шановне панство. Я Медведєв Роман. Хочу представити вам таку політичну партію, як «Наша Україна. Народна самооборона». Що ж, пропоную роздивитися їхні обіцянки у програмі молодіжної політиці, роздивитися ті, які вони виконали, виконали частково і не виконали взагалі.
Почнемо з тих обіцянок, які вони виконали. Це сфера освіти. Стипендія для сиріт студентів 1064 гривні. Сім'я. Допомога при народженні першої дитині 12 тисяч гривень, другої 15 тисяч гривень, третьої наступних 25 тисяч гривень. Для багатодітної сім'ї допомога на дитину віком до 6 років щомісячно 225 гривень, від 6 до 18 років 298 гривень. Дитячі садочки. Стимулювання створення нових дитячих садків, у тому числі приватних, виконано. Здоров'я. Обмежимо розповсюдження азартних ігор, убезпечимо від них дітей. Також виконано. І останній пункт, який повністю виконала наша Україна Народна самооборона, це посилення відповідальності за продаж спиртного та цигарок. Зараз переходимо до тих пунктів, які були виконані частково. Це сфера освіти. Знищимо хабарі під час вступу до вузу через обов'язковість зовнішнього незалежного оцінювання. Забезпечимо пільги на міжміський проїзд для школярів і студентів. Також було виконано частково сфери здоров'я. Це зупинимо алкоголізм та дитяче куріння, заборонимо масову рекламу алкоголю та тютюнових виробів. Це всі пункти, які були виконані чи виконані частково. Зараз ми перейдемо к тим пунктам, які взагалі не були виконані. Це сфера освіти, реальна виборність керівників вузів та наукових установ. Друге, підключити до інтернету кожну школу у селі. Третє, збільшимо фінансування наукових досліджень до євростандартів не менше 2% ВВП. Сфера житла. Відділення земельних ділянок для масового будівництва соціального житла. В сфері роботи допомога 20 тисяч гривень, надбавка 20% і житло для випускників, які підуть працювати в село на 3 роки. Дитячі садочки. Дошкільна освіта забезпечить кожній дитині володіння українською мовою і вивчення народних традицій. Здоров'я. Буде відкрита дитяча лікарня майбутнього. І наостанок армія. Покінчимо з чергою військовослужбовців на житло і професійна армія. Це ті пункти, які не були, на жаль, виконані партією «Наша Україна. Народна самооборона». Дякую.
Спасибо, Роман. Я, как представитель молодежной общественной организации, буду сейчас рассказывать о партии БЮТ, о партии Блок Юлии Тимошенко. Итак, если бы все пункты, которые обещала данная партия, были выполнены, наверное, мы бы в нашей стране жили намного лучше, но, тем не менее, они смогли добиться некоторых улучшений в том, что они обещали. Так, наверное, самый главный для студентов и для молодежи пункт — это, конечно же, является принятие законодательства про студенческое самоуправление. То есть мы наконец-таки смогли понять, зачем оно нужно, как оно должно работать и благодаря чему.
Второй пункт, который был выполнен и является тоже очень важным, это то, что был принят закон по поводу того, что при рождении первого ребенка выплачивается 12 тысяч гривен семье, при рождении второго 25 тысяч гривен и при рождении третьего и последующих детей 50 тысяч гривен. К сожалению, на данном пункте заканчиваются те законопроекты, которые были реализованы, которые были обещаны. И начинаются только те, которые уже были выполнены частично или выполнены не до конца. Итак, по поводу образования. Это было то, что была фактически частично создана система независимого оценивания, то есть система ЗНО. Благодаря этому мы можем говорить сейчас, что вступление сейчас в высшее учебное заведение является более-менее, так сказать, независимым и более-менее некоррупционным. Далее, по поводу стипендии было обещано то, что они обещали довести стипендию до прожиточного минимума. К сожалению, прям для прожиточного минимума не было это доведено, но значительное повышение стипендии было проведено. Далее это то, что должна была быть разработана национальная система студенческих льгот, то есть это скидки в проезде в транспорте, возможные дисконтные программы, всякие скидки для хождения в заведения культуры, массового характера и все остальное. Насчет проезда мы знаем, что был принят законопроект, по которому круглый год студенты имеют право ездить в поездах со скидкой 50%. По поводу же дисконтных систем и сетей, к сожалению, такого не было не принято. Далее, создание системы оплаты за обучение в рассрочку. Сейчас мы знаем, что в большинстве вузах мы можем платить за обучение только по семестрам. Но в законопроекте они обещали, что будет это сделано помесячно, но еще не доведено до конца. Далее. Было обещано то, что студенты смогут беспрепятственно и легко участвовать в европейских программах по обмену студентами на стажировках, на практиках и все остальное в том же духе. К сожалению, уже какие-то продвижения в этом направлении были сделаны, но, тем не менее, мы можем говорить, что любой студент на данный момент может пойти и оказаться спокойно за границей, на стажировке в Европе или в другой стране мира. На этом заканчиваются те пункты, которые были выполнены частично, и переходим к тем пунктам, которые не были выполнены вообще. А это. В сфере образования партия «Батькивщина» обещала создать систему грантов для молоди и научных деятелей. К сожалению, не каждый из наших молодых студентов и молодых деятелей не может получить гранты от государства, а только гранты от заграничных организаций, что, к сожалению, печально.
Далее это было обещано, что постепенно будет обновляться материально-техническая база ПТУ и высших учебных заведений. Но, как я думаю, все знают, и студенты, и, наверное, представители все, которые присутствуют здесь сейчас, данный процесс почему-то не движется. Далее, по поводу получения молодежи жилища, да, места, где они смогут жить и растить своих детей и так далее. Было обещано, что будет выдаваться долгосрочный кредит, то есть ипотека под 2-4% годовых на 10-30 лет. К сожалению, до сегодняшнего дня еще не было принято ни одного законопроекта, и все мы знаем, что ипотеку мы не можем получить по столь малые проценты. Ну и, соответственно, в отношении работы был обещан законопроект о гарантировании первого рабочего места, но также это не был законопроект принят. И в сфере студенческого прав студентов было обещано, что они создадут программу «Студенческий прорыв», который бы уменьшил кардинально коррупцию в вузах, но также это не было сделано. Также обещали, что будет модернизированы библиотеки и то, что в студенческих городках будет проведен везде интернет, но, к сожалению, мы также этого не видим. Ну и очень важный пункт не был сделан, это про армию, это то, что Украина перейдет на профессиональную армию и будет ликвидирован обязательный призыв. Но также этот пункт не был выполнен. Спасибо за внимание.